Місцевий ландшафтний заказник «Лісові озера» створений майже 30 років тому з метою збереження унікальної екосистеми. Саме тут один із численних рейдів провели лісники, інспектори з охорони громадського порядку та еко-фахівці міськвиконкому. Контролювали правила поводження громадян на цій території.
Наші природні комплекси, ліси, луки – це наш природозаповідний фонд, заказник наш місцевий ландшафтний Лісові озера. Цього природного комплексу є режим. Згідно цього режиму є такі умови, що дозволено, що не дозволено. Одне з тих, що не дозволено, це заїзд любих автомототранспортів. А ще, вважаючи те, що я казав, військове положення, якщо не помиляюсь, десь в березні місяці було розпорядження обласної військової адміністрації, заїзд в лісові масиви заборонено, крім спеціалізованих служб. Це, ми так знаємо, поліція, МЧС, Державна лісова охорона, ну там які медичні ще. Ми проводили рейд тим умовам, щоб людей попередити, роз'яснювальна робота, щоб вони розуміли, що в даний час на даній території заїзд на транспорті заборонено. Відпочивати ніхто не забороняє, тим паче, де ми вчора були, це, будемо так казати, граниче лісовий масив і лучна зона. Дуже багато зараз в нашому місті, ну, як ми називаємо, переселенців, люди із інших міст, вони дійсно не знають, де що в нас дійсно тут є заповідна територія. Ми їм розповідали, як себе поводити, то ніяких зі сторони людей нарікань не було, всі приймали це як дійсно це як порушення їхнє, вони розпитували, як що їм робити.
На питання, чи можна тут рухатись на подібному транспорті, лісник відповідає.
Де ми зараз стоїмо, це у нас така, я називаю, траса, це дачна траса, люди на дачі їдуть. Взагалі, в основному на велосипедах, це вже так, їм зручніше, щоб...
Звикли вже до такого.
Да, це просто, да, звикли дуже. Колись тут була дорога, так що люди звикли так. Ну і, як кажуть у нас на Україні, навпростець поїхати.
Забороняючі та попереджувальні дорожні знаки на в'їздах та виїздах планують оновити та встановити додаткові. Внаслідок таких рейдів охочих порушувати законодавство поменшало, розповідає інспектор з охорони громадського порядку.
Ми відвідали заказник Лісові озера, побачили там декілька сімей громадян, які приїхали туди з порушеннями, ну, порушення, які вони заїхали туди на автотранспорт, і один із громадян розпалив багаття. Вони були попереджені, ці порушення були негайно усунуті. Крім того, нами була разом із працівником лісництва проведена профілактична бесіда, а також проінформовані Громадяни міста Горішні Плавні, а також гості нашого міста, з метою порядку організації відпочинку саме на цій території.
Інспектор роз'яснює, що дозволяється робити на території, яка знаходиться під охороною.
Відпочивати можна на цій території, купатися можна, можна влаштовувати пікніки, але треба за собою прибирати сміття. Заборонено лише розпалювати багаття та заїжджати на автомобільному транспорті, який бажано залишати перед спеціальним знаком, який є на дорозі, що веде до озер. В подальшому ми плануємо проведення таких рейдів як самостійно, тобто персоналом громадського формування. Для цього в нас є і автотранспорт, і відповідні повноваження.
За порушення встановлених заборон громадяни будуть притягнуті до відповідальності відповідно до чинного законодавства та військового стану.